Сьогодні ми знаходимося в гостях у господарстві «Плешкані» Золотоніського району Черкаської області. Завітали на збирання гібриду РЖТ Занетіккс ФАО триста сорок. Хотів би розповісти декілька слів про даний гібрид. Це флагман нашого портфоліо. Гібрид має надзвичайно високу посухостійкість, холодостійкість, він надзвичайно пластичний та стабільний у різних умовах вирощування. На цьому полі площа близько ста гектарів. Збирання показує, що урожайність цього гібриду становить близько десяти-одинадцяти тонн. Гібрид надзвичайно посухостійкий. Стандартний гіб-, початок, як для цього поля. Має вісімнадцять рядів, я думаю, до, до сорока насінин. Як ми бачимо, на даному гібриду, так як в принципі і на всіх наших гібридах, досить тоненький стержень, що дозволяє йому досить швидко скидати вологу. На цьому полі пройшов учора дощ невеличкий, але це на, на сьогодні, на зараз вологість цієї кукурудзи приблизно шістнадцять-сімнадцять відсотків.